Є нове замовлення за сорок п'ять доларів на годину. Треба поїхати якісь двері помити, якийсь сарай зверху. Вона мені нічого не написала, вона мені позвонила, сказала взяти то, то, то і то. Але з того я нічого не поняв, просто їду на місце, сказав, що я перевірю і на місці буду розбиратись. А сьогодні обіцяється якийсь капець. Ну і що ти думаєш, я приїхав. І оце от руками отак от дістаю і все чищу. З мінусів це індуси. Потім наступний факт. Я тут крім геморроя ніфіга не зароблю. І то не факт, що геморрой навіть зароблю. Якщо взагалі живий звідси вийду. Отакий план дій. А там океанчик, там люди відпочивають. Ну не я. Ти ще досі лайк не поставив і навіть не підписався. Ти взагалі нормальний. Блін, ну чому мене не кличуть отаке працювати? Там чисто сидиш і вже навіть нічого не хочеш робити. А завжди я приїжджаю працювати в отаке. Просто в підвал, ну в гараж. Чищу гараж. Ну. Подивіться на їхні машини. Мерсики і Шевроле. Ну і ото корито біле. Там вообще, ну типа, там чуть не палац. Я вже тупо весь мокрий. Тут я ніфіга не дістаю, ще й з моїм ростом гнома. Вообще ніфіга тут не дістанеш. З метр сімдесят два тут вообще, це мій максимум, типу, куди я дотягуюсь. А треба аж отам вот, під саме то. Як я то маю віддерти? Хизи. Ой, водні процедури. Ну піздець зароботка. Хоч собі голову помию. Блять, та ж вода з мохом, йоп-йоп. Короче, вообще труба. Що тут відбувається? І далі я не знаю, як дістати, вообще тупо не знаю. Як вам такий сарайчик за сімсот тисяч? А? сімсот тисяч? Просто тобі гараж продали за сімсот тисяч. І ще ти кожного року платиш податок, то що ти живеш в ньому. Йоб його мать, з тим Сіетлом, з тими цінами, з тими штатами, це просто подуріти. Таке вообще, напевно, лямів три коштує, а ще й з тим краєвидом всі, напевно, сім. Про ту халапуду я вообще мовчу. Лямів п'ятнадцять. А ще з краєвидом, а ще скільки податку треба заплатити. Мати будинок — це вообще труба, це, це тупо платиш податок. Краще мати квартиру. Але, блін, обстановка тут реально крута, тут дуже багато хто людей на оцих великах ганяє, прям дуже крутецька тема. Так що, якщо хочеш випуск з доставки на моєму велику новому, ти знаєш, що треба робити. Обов'язково залиш коментар, обов'язково підпишися і постав лайк. Це мотивує робити нові відео. Так що погнали, я йду далі у ту Перепрошую, як називати, відчищати. Це вам прямий доказ, чого мужики живуть менше. Просто капець, як я маю лізти. Ще споруду собі збудував. І вона хоче, щоб я там її зверху почистив. Як я маю туди залізти з її тим будиночком неудобним? Як вам мої технології? Це вообще тупо. Просто драбина дуже маленька, і треба якось помити.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
І це... <laughs> Я навіть не назву це капецом, це вообще шляпа. Взяла кудись пішла, а я тут стою як з тим, як... Ой, ну просто капець якийсь, в мене всі ноги мокрі, в мене все мокре, просто. Ну що за рукожоп? Це і пісня. Вообще не помітно. Треба вміти, то, то мені треба свій власний курс. Свій власний курс записати, як рукожопити на роботі. Чи прикидаєш, як вона мене замахала? Три години. Давай це перенесем туди, давай це почистим тут, ніхера не працює, ніхера не дістає, я її тупо ну ніфіга не зробив. А їй щось вообще... І оця от походка її пташина, оця от... Вона тільки, тільки, знаєш, в неї оце це бажання, блядь, давай все поробимо. От давай, давай ти, типу, приїхав на годину, давай все, блядь, зробимо. Давай ти мені новий будинок побудуєш, давай я буду жити на Мальдівах, ти мені там хату злітай, побудуй, вернися, я тобі заплачу сорок п'ять доларів на годину. Я не ний, сорок п'ять доларів на годину це достатньо, але, блядь, я їй тупо всяку херню роблю. Ще й грузчик. Втім, наступне, вона йобнута. Їй навіть чоловік каже, що вона йобнута. Індус. Блять, просто пізданута людина, сука. То їй зроби, то їй поноси. Коротше, в кінцевому результаті я відпрацював три години п'ятнадцять хвилин, заробив сто сорок шість доларів. Індус дуже дебільний, індуска теж дуже дебільна, лишила мені самий-самий галімий відгук, який може бути. Бо я їм і носив, і прибирав, і на кришу лазив, і чистив, і шлангом бавився, сантехнік працював їм, перекручував всі гайки. Коротше, я їм просто <laughs> пів хати зробив, і ті залишили мені просто жахливий відгук. Я, звісно, не хочу ніякої расистської теми заганяти, но хто має справу або мав справу з китайцями і індусами, це просто це, це настільки нація жахливих людей, що просто капець. Їх виховують так, що Типа, якщо тобі надають послугу, то, то до тебе приходить раб, і його треба, він тобі повинен все зробити, щоб я такий подумав, ага, блін, таке, ну, ладно, типу, може піти, але він мені має все супер ідеально зробити, без ніякого косяка, він має мати всі інструменти, а я ж плачу там сорок п'ять доларів за годину, ніхто не враховує, що я до тих людей їду, трачу свій час, типа, це все не включено. Типа, ладно, якби я, якби мене приїхали за мною, мене забрали, мені би дали всі інструменти, мене би там погодували, типу, мені би дали якийсь там відпочинок, да, окей, типу, знаєш, та сума виправдана. А так, насправді, це настільки ошманська нація. Насправді, хто, хто працює з ними, всі хендімени матюкаються, <laughs> всі, всі люди, які з ними мають справу, просто в шоці. Їх просто так виховують так, що насправді ужас. Я не помиляюсь, бо протягом останніх десяти місяців в мене таке з періодичністю десь раз в тиждень. Їх, по-перше, в моєму штаті їх настільки дохіра, а по-друге, вони настільки, ну, просто там в них, по-перше, з головою не все окей. А по-друге, що, типа, ти повинен, ти повинен мені зробити все за нічого, просто за дякую. А ще це така нація просто ошманських людей, яка буде торгуватись до останнього. Вони можуть просто в магазині на касі піти і буде торгуватися з касиром. Коротше, ти тільки приїдеш до них на замовлення, і вони, типа, в тебе там сорок п'ять доларів на годину, типа, їм все окей, все підходить, ти тільки приїдеш, а давай ти мені зробиш за тридцять п'ять, зробиш мені акцію. А, просто це капець, три години п'ятнадцять хвилин, е, головою можна було здуріти. І moving, і cleaning, і plumbing, а, і electric, і, коротше, і power wash, і я все ж, всяку різну херню робив. Так що я, якщо ти зі мною погоджуєшся, постав мені лайк, хоч, хоч хтось мене підтримайте, бо, можливо, я заганяюсь, можливо, погані речі говорю на інших людей, але хто мав з ними справу, той розуміє, про що я зараз говорю.